Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні спробуємо ще один відносно легкий спосіб заробітку в інтернеті, який пов'язаний з арбітражем трафіку. Ну, але не якимось складним та професійним, де потрібно створювати команду, вкладати багато грошей, а чимось полегше у Тік Ток. Іншими словами, арбітраж трафіку на мінімалках. Але, як ви побачите згодом у цьому відео, то там також можна непогано заробити, якщо не лінуватися і робити все з розумом. Для початку коротко про те, що таке арбітраж трафіку у загальному розумінні. Арбітраж трафіку – це перелив аудиторії з одного місця в інше. Тобто виглядає все просто. Арбітражник налаштовує рекламу в одному місці і перенаправляє людей на сайт рекламодавця або партнерки. Різниця між ціною закупки реклами та оплатою рекламодавця й буде його заробітком. Зазвичай типічний арбітражник з Ютубу або Тіктоку має такий вигляд та таку машину.
Ну, я проезжаю мимо, девочки смотрят, скидывают свои нюцы.
Так, звучить це дуже легко, але якщо відкинути усю цю мотиваційну та інфоциганську обгортку, то це достатньо складний вид заробітку для новачка. Адже якщо послухати досвідчених арбітражників, то ось що вони кажуть стосовно перспектив людей без досвіду.
Если ты новичок, у тебя есть тысячи до пяти тысяч долларов, то, не знаю, проще пойти купить крипту, короче, потому что, ну, просто ты их сольешь, потому что нет этого опыта.
У цьому ж відео я хочу розглянути та перевірити два простих способи заробітку на безкоштовному арбітражі трафіку у Тік Ток. Один буде складніший, а другий полегше. Взагалі, варіантів, як монетизувати перегляди Тіктоку, є дуже багато. Найчастіше мені зустрічали схеми з букмекерськими конторами, фільмами, казино або ще якимись партнерськими програмами. Так, це безумовно гарні варіанти, але зараз ми розглянемо трохи іншу схему, у якій будемо розвивати свій телеграм-канал про заробіток, з якого й будемо заробляти. Для початку на реферальних посиланнях, а потім вже й на рекламі. Ну, але це вже завдання з зірочкою. Скільки саме ви зможете заробляти, я вам не скажу, це вже залежить від вас самих. Тому обманювати і мотивувати вас зайнятися цим я не збираюсь, але декілька успішних прикладів все ж таки покажу. Взагалі, ідея для цього відео мені прийшла після того, як я отримала повідомлення від одного з своїх підписників про те, що хтось у Тіктоці завантажує мої відео, не вказує автора, а просто переливає підписників у свій телеграм-канал про заробіток. Так, аккаунти у Тіктоці з моїми відео я бачила вже давно, і деякі відео збирали по вісімсот тисяч переглядів, хоча я до кінця не розумію, навіщо люди це робили, адже ніяких посилань вони не рекламували. Але, побачивши цей аккаунт, відверто кажучи, я трохи розізлилась через те, що хтось використовує моє відео для власної користі та навіть не вказує мій канал. Тобто я витрачаю свій час, пишу сценарій, знімаю, монтую, а хтось просто виставляє мої відео у Тік Ток, де переганяє людей на свій телеграм-канал, де розповідає про заробіток і навіть не вказує посилання на відео, а просто завантажує скачане відео собі у телеграм.
Знаешь, кто я?
Нет.
Я вор.
Зараз той TikTok аккаунт вже видалений, але перше моє відео про букси, яке він завантажив, набрало більше шестисот тисяч переглядів, і завдяки ньому він і набрав швидко п'ятсот підписників у своєму телеграмі, де публікує різні реферальні посилання для заробітку. Як бачите, він сам був в шоці та дякував за це TikTok. В один момент його пости отримували більш ніж півтори тисячі переглядів, і я вважаю це достатньо гарний результат та приклад. Тому ось перед вами і легка схема. Створюєте свій телеграм-канал по заробітку або крипті, все гарно оформлюєте, а потім берете відео про заробіток, унікалізуєте їх, завантажуєте у TikTok та переганяєте людей у свій телеграм, на якому й заробляєте, але не забудьте вказати автора відео. І перед вами є гарний приклад людини, яка таким чином зібрала аж п'ятсот підписників у телеграм за дуже короткий час. Так, я впевнена, що далеко не завжди вийде такий гарний результат, адже якщо подивитись на інші TikTok аккаунти цього хлопця, то там немає цих сотень тисяч переглядів, і про якісь гарантовані результати тут говорити важко. Але поки я готувала це відео, на інших його каналах вистрілило ще декілька відео, і на його телеграм підписалось вже вісімсот людей, які все так же шукають сайт з мого відео. Ну, але й це ще далеко не всі успішні приклади такої схеми заробітку. Потім мені у стрічці Тіктоку попався ще один аккаунт з моїми відео, який знову ж таки переганяв аудиторію на свій телеграм-канал. На тому аккаунті теж саме моє відео про американські букси також набрало більше ста шістдесяти тисяч переглядів, і на телеграм підписали вже більше трьохсот людей. Так, мене звичайно бісить, що ці люди не вказують посилання на мої відео, але, як я зрозуміла, то це люди дуже, так сказати, низьких моральних якостей. І на моє прохання вказувати автора відео мені відповіли «добре», але, як бачите, посилання так і не з'явились. Ну, але це вже нехай залишиться на їх совісті, та, по суті, для мене тут нічого поганого немає. А от щодо того, скільки вже зміг заробити та чи взагалі заробив той хлопець, я не знаю.
Я даже не знаю, где заработная плата, получать заработную плату.
І цю схему краще розглядати як заробіток в перспективі, ніж як можливість швидко заробити грошей. До речі, ціни на рекламу у таких телеграм-каналах можна подивитись на будь-якій біржі. Для прикладу, якщо ваш канал про крипту буде отримувати хоча б тисячу переглядів на пост, то ви зможете розраховувати на достатньо непогані гроші. І у такого заробітку є гарні перспективи. Але одними перезаливами чужих відео тут не обійтись, і обов'язково потрібно розвиватись. Так, ну з цією схемою все більш-менш зрозуміло, далі у відео ми спробуємо її ще на власному досвіді, а зараз давайте перейдемо до другого способу, який ще простіший, ніж цей, та для більшості, можливо, буде навіть цікавішим. У цьому способі нам навіть не потрібно вести якісь телеграм-канали та сподіватися на реєстрації по реферальним посиланням. Тут все набагато простіше. Є дуже багато людей, які ведуть власний блог на різних майданчиках – Інстаграм, Ютуб, той же Телеграм, але не всі вони розуміють силу просування у Тіктоці, або в них просто немає на це часу. Тому ви контактуєте з ними та пропонуєте свої послуги по просуванню їх блогу або ютуб-каналу через TikTok. Насправді цю ідею я також вигадала не сама, адже мені вже декілька разів писали люди з пропозицією завантажувати мої відео у TikTok за гроші. І є таке відчуття, що скоро таких повідомлень буде на одному рівні з дизайнерами прев'ю.
Але тут хочу попередити, що для такого регулярного перегону трафіку з Тіктоку також потрібно мати певні знання і є свої нюанси. Тому сказати, що це суперлегко, я не можу. І якщо ви хочете спробувати, то раджу також подивитись декілька більш навчальних відео по темі перегону трафіку з Тіктоку в Телеграм. Ну а зараз вже давайте також перевіримо, чи вийде в мене таким простим способом перегнати підписників у Телеграм. Але так як поки що в мене немає мети вести телеграм-канал про заробіток, а створивши його для експерименту, я сильно старатися не буду, то я просто створю телеграм-канал з одним постом і по очам на ньому подивлюсь, скільки людей перейшло на нього з Тіктоку. Для переливу трафіку я буду так само використовувати фрагменти своїх відео з додаванням на фон смішних відео про тварин, щоб затримати увагу глядача, адже я бачила, що так роблять інші, і завдяки цьому ми додатково унікалізуємо наше відео, щоб TikTok не розцінював його як копію та просував. Аби зробити результат експерименту більш інформативним, я вирішила викладати відео на двох пристроях. Тому я створила нові акаунти, оформила їх, додала назву мого телеграм-каналу у шапку профіля, зробила вигляд живого користувача, щоб TikTok не подумав, що я бот, та почала викладати відео. Загалом за два дні я виклала сім відео. Тепер до результатів. На двох акаунтах вони вийшли дуже різними. На першому акаунті мені пощастило трохи більше, і відео отримали три, тридцять вісім, два та тринадцять тисяч переглядів. І загалом це п'ятдесят шість тисяч. На другому телефоні результати були гірші, і там відео набирали максимум три тисячі переглядів. Загалом це п'ять з половиною тисяч. Результати, як на мене, не дуже гарні, і ми не отримали одразу сотні тисяч переглядів, але, як на мене, вони задовільні. Причини, чому ми набрали не дуже багато переглядів, можуть бути різними. Але все ж таки кінцевою метою були не перегляди, а перевірка, чи можна таким способом без особливих зусиль перевести підписників на телеграм-канал про заробіток. Ну і нарешті до головних результатів. Ось наша сторінка у Телеграм. Тут ми бачимо, що наш пост отримав сто дванадцять переглядів. Тобто за шістдесят дві тисячі переглядів TikTok відео ми отримали сто дванадцять людей, які зацікавились та перейшли на наш телеграм-канал. І я думаю, як для експерименту це непоганий результат. А варіацій такої схеми може бути дуже багато, адже я розумію, що не всі цікавляться тематикою заробітку. А таким безкоштовним способом можна просувати будь-який свій телеграм-канал, ті ж самі новини, і в майбутньому продавати в ньому рекламу. А заробіток – це просто як одна з найочевидніших тем, побачений приклад якої мені дуже сподобався, і мені захотілося поділитися з вами цим. Тому не обов'язково повністю копіювати показані мною приклади, а краще думати ширше та креативніше. На цьому все, bye-bye!